Нікополь знаходиться у зоні активних бойових дій, але залишається чистим та охайним. Це стало можливим завдяки постійному контролю якості виконання роботи та комунікації комунальників з міським головою. Цього тижня перед комунальним підприємством «Міське паркове господарство» було поставлено нове завдання, яке й почали виконувати. Прибирали зарості вздовж узбіччя дороги за допомогою тримерів та спецтехніки там, де їх не прибирали ніколи. Також наводили чистоту та порядок біля міського кладовища. На території, яка була занедбаною півстоліття, комунальники закінчили обрізку парості. Обрізані гілки подрібнювали за допомогою арпалу, а також прибирали сміття. Роботи з планування ґрунту на цій ділянці ще продовжуються. У різних районах міста бригада паркового зносила аварійні дерева згідно складених актів, а також ті дерева, які були пошкоджені під час ворожих обстрілів минулими вихідними. Обрізані гілки розпилювали та одразу вивозили трактором. На вулиці Електрометалургів бригади комунального підприємства «Міськавтодор-один» продовжували прибирати вздовж проїжджої частини дороги, обрізали парость, згрібали сміття та вивозили його за допомогою спецтехніки. Електрики цього підприємства відновлювали пошкоджені ворожими обстрілами лінії зовнішнього освітлення, перевіряли роботу світлофорних об'єктів та при необхідності ремонтували їх. Окрема бригада проводила роботи щодо технічного обслуговування дорожніх знаків для безпечного руху автівок нашим містом.